Півтисячі учасників із 18 регіонів України. Маршрут першого марафону на заході України організатори проклали поміж гірських краєвидів на Закарпатті, а всі зібрані гроші відправили на Збройні сили. Чи всі учасники змогли здолати дистанцію? Світлана Даніщук розкаже.
42 кілометри неймовірної краси. Так про цю дистанцію говорять учасники марафону, адже маршрут пролягає гірськими краєвидами. На старт вийшли більше півтисячі учасників з 18 регіонів України. За 3 години на фініші з'являються перші учасники. Найшвидшим став 34-річний військовий Віктор Романюк. Для нього це другий у житті марафон.
Я їхав, знав, що я переможу. Пройшло багато тренувань важких, багато місяців і, в принципі, те, що я хотів, воно оправдалося.
А серед жінок першою фінішувала киянка Іванна. Жінка каже, краєвиди неабияк допомагали долати втому.
Ми бігли реально серед гір. Коли вранці вибігаєш і ти бачиш цей туман, ну, мені дуже сподобалося. Загалом ми кайфували.
Але не скорений втомою з нашим жовто-блакитним стягом ще один учасник.
Це 54-річний доброволець, який боронить державу на запорізькому напрямку. Чоловік щасливий, що дата марафону співпала з його відпусткою.
Я простий учитель фізичного виховання. Біг – це моє хобі. Біжу так як цей захід на підтримку Збройних сил України. Я сам військовослужбовець.
Всі 100% внесків учасників будуть використані на офіційні потреби Збройних сил України. І дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і проводити такі заходи.
На повний марафон зважилися близько двох сотень учасників. Ще понад 300 спортсменів обрали естафету у 21 та 10 кілометрів.
Я біг півмарафон, естафету, <laughs> але біглося важко. В кінці біглося важко.
Є серед марафонців і діти. Восьмирічний Святослав, який прийшов на забіг з батьками, здолав дистанцію в 1 кілометр.
Бігати – це круто, бігайте всі, бігайте всі, родинами, з дітками, дорослі, малі, незважаючи на вік, незважаючи на стать, на зайнятість, бігайте, бо це круто.
Марафонці, які пробігли всі 42 кілометри, отримали сертифікат, який дозволить їм взяти участь у світових забігах. Світлана Деніщук, Станіслав Бубуський, Закарпаття, ТСН 1+1.